В ефірі програма «Нікополь сьогодні». Вітаю вас! Із нашого випуску ви дізнаєтесь про останні новини нашого міста. сьомого грудня своє професійне свято відзначали працівники місцевого самоврядування. Цьогоріч воно було ювілейним, бо в нашій країні відзначалось вже в двадцять п'ятий рік.
У Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі вітали всіх, хто має відношення до місцевого самоврядування. Спочатку всіх присутніх з професійним святом поздоровив міський голова Андрій Фісак. Керівник міста подякував своїм колегам за самовіддану працю на благо Нікополя і побажав всім наснаги та успіхів у подальшій спільній праці.
Этот год действительно был достаточно сложным для города, сложным для всей страны. И нам чуть-чуть удалось сделать лучше город, наш родной Никополь. И тем самым люди нам оказали доверие. Я хочу вас поздравить с нашим праздником, пожелать всем огромного здоровья, счастья, удачи.
Після промови Андрій Петрович нагородив найкращих за результатами роботи у нинішньому році почесними грамотами та подяками. Під час святкового концерту з вітальним словом до присутніх також звернулася голова Нікопольського міськрайонного комітету профспілки працівників державних установ Людмила Лиханська.
Дозвольте побажати вам усім насамперед трудової наснаги, приміцного здоров'я. Нехай ніякі проблеми, які є на сьогодні в країні, в житті кожної з нас, клопоти службові не позбавлять вас оптимізму, а ваша компетентність і професійність веде вас дорогою успіху.
Крім цього, Людмила Афанасіївна вручила грошові винагороди заслуженим працівникам. Безсумнівно, саме до таких належить начальник фінансового управління Нікопольської міської ради. Олена Давидко працює в органах місцевого самоврядування більше тридцяти років. Та як справжній професіонал, котрий обожнює свою роботу, Олена Миколаївна, навіть спілкуючись з нашими журналістами, розповідала про важливі завдання, які стоять перед фінансовим управлінням.
Наша основная задача, задача нашего управления, это, конечно, обеспечить финансовым ресурсом все те программы, которые утверждаются городским советом, как отраслевые программы, так и в целом программу социально-экономического развития города. Сбалансировать этот бюджет и обеспечить какую-то стабильность функционирования всех наших учреждений.
Також ми поспілкувалися з головним спеціалістом-юристом відділу ведення Державного реєстру виборців, який отримав подяку від міського голови Євгеном Каракушею, та запитали, що саме він вважає найважливішим у роботі органів місцевого самоврядування.
Ну, мне кажется, что вообще в деятельности любого э, чиновника, госслужащего важно это внимательное отношение к людям, соблюдение законодательных норм и творческий подход. Коллегам и вообще всем жителям города хочется пожелать прежде всего здоровья. Также в эти тяжелые времена не терять оптимизм и хорошее настроение.
У п'ятницю в Нікополі було відкрито нову каналізаційну насосну станцію, яка обслуговуватиме мікрорайон Жуковського, Ізюмської, селищ Північне і Чкаловське та частину Нікопольського району. З цієї нагоди до нашого міста з робочим візитом прибув заступник голови обласної державної адміністрації Володимир Процаков, котрий разом із міським головою Андрієм Фісаком зробив перший запуск нової системи. Докладніше про цю подію дивіться у нашому сюжеті. Каналізаційна насосна станція, яка обслуговує мікрорайон Жуковського, Ізюмської, селище Північне, Чкаловське та частково Нікопольський район, працює вже більше сорока років і на дев'яносто п'ять відсотків вичерпала свої ресурси. Тому останнім часом навколо цього об'єкту виникало чимало проблем – зношеність будівлі та обладнання, у зв'язку із цим аварійні ситуації та витоки, що викликало соціальну та екологічну напругу серед населення. А з цією насосною станцією пов'язана нормальна життєдіяльність тридцяти п'яти тисяч людей та десяти підприємств. Тому будівництво нового об'єкту було необхідним для Нікополя, стверджує міський голова Андрій Фісак.
Вы знаете, очень много было жалоб. В основном эти жалобы, конечно же, ка- касались непосредственно от э, социальной напряженности из-за запаха. То есть это действительно достаточно большая проблема. Кроме этого, действительно достаточно много было утечек. И, соответственно, мы понимаем, что утечки, которые происходили, они только ухудшали э, как экологическую ситуацию в городе, так и социальную. Поэтому для нас, конечно, это очень важно.
Проєкт нової ка ен ес у цьому районі було виготовлено ще у дві тисячі тринадцятому році, але реалізувати його завдяки виділенню коштів облдержадміністрацією вдалося тільки у дві тисячі п'ятнадцятому. Вартість будівництва склала три мільйони сімсот тисяч гривень. Власне, роботи виконували працівники фірми «Стройконтракт». Скільки часу і сил на це знадобилось, ми запитали у її директора.
На строительство было потрачено около четырёх-пяти месяцев. А объект сложный сам по себе, потому что с виду он небольшой, а глубиной девять-десять метров.
Керівництво міста та області оглянуло об'єкт та зробили символічний перший запуск системи нової каналізаційної насосної станції номер шість, яка була збудована за новими технологічними стандартами. Тут було встановлено сучасні насоси, роботу яких регулюють частотні перетворювачі. Така система дозволить суттєво економити кошти місцевого бюджету.
Проект экономически очень обоснован. Да? То есть э, это подход э, руководителя области э, Валентина Резниченко, который смотрит еще не просто мы делаем объекты, а и делаем их эффективными. Здесь сокращение затрат на содержание э, будет э, уменьшено в десять раз. То есть сегодня экономия порядка миллиона. Для города это существенные деньги.
Ось така сучасна насосна станція невдовзі працюватиме на повну потужність. Як говорять спеціалісти, протягом місяця об'єкт функціонуватиме у тестовому режимі паралельно із старою каналізаційною станцією. Після тестування останню буде закрито, а замість неї працюватиме нова.
У нинішньому році майже п'ятдесят будинків О С Б Б було відремонтовано за кошти місцевого бюджету. Ці роботи продовжуються і зараз, але інколи їх проведенню перешкоджають самі ж мешканці. Про що йдеться мова, дізнаєтесь із нашого репортажу. Будинку О С Б Б, який розташований по вулиці Гагаріна, вісімдесят чотири, вже більше тридцяти років. Стільки ж, за словами мешканців старожилів, не ремонтували і шиферний дах цієї будівлі. Тому він і дав тріщини, що дуже шкодить помешканням людей, які живуть на верхніх поверхах, особливо у дощову погоду. Жителі просили у керівника міста вирішити їхню проблему. Влада повернулась обличчям до людей. І ось на днях підрядна організація після домовленості із головою О С Б Б була готова приступити до виконання ремонту даху. Але з невідомих причин в останній момент ситуація змінилася.
Вчера вечером созванивался с Аленой Черной и с вашим Валерием, не знаю, у него отчество, не фамилия, но председатель вашего дома, вы его знаете. Что мы сегодня загоняем сюда кран, машину, поднимаем шифер и начинаем работать. Работу мы обязуемся выполнить числа до двадцатого декабря. Но после этого ни Алена перестала трубку брать, двадцать звонков к ней, ни ваш Валерий. Три часа простояла техника, простояли ребята.
Намагався Володимир Іванович вийти на зв'язок з головою О С Б Б і під час зустрічі з мешканцями, але спроба знову виявилася марною.
И после этого он перестал брать трубку вообще.
Цей будинок по вулиці Гагаріна, вісімдесят чотири складається із двох будівель – триповерхової та двоповерхової. Для того, аби розпочати ремонт, бригаду робітників необхідно було пустити на дах саме у триповерховій частині. Але, на жаль, мешканці цієї половини дому ось так відреагували на прохання виконавців.
Делайте так, как положено делать.
Виявляється, що деякі жителі не згодні з тим, щоб дах ремонтували взимку, мовляв, робота буде неефективною, але крівля шиферна і укладати її за технологією дозволяється у будь-яку пору року. Цьому доказом роботи, які зараз проводить підрядна організація у сусідньому будинку О С Б Б по вулиці Миронова, тридцять два. Ремонт шиферної покрівлі там триває повним ходом, і жителі цілком задоволені.
Так мы в этом году май, ап- ап-
Они делают все прекрасно, делают все хорошо.
Начальник управління житлово-комунального господарства Ірина Сандул також підтвердила, що шиферний дах можна перекривати і взимку, головне, щоб не було дощу.
пытаемся людям сделать все-таки как можно больше и шиферную кровлю, если говорят, что не, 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 не время, то шиферная кровля, вот на протяжении сколько лет мы уже работаем, то тут понятно, что шиферная кровля, лишь бы не было дождя. Но подрядчики, если выполняют, то они выполняют свои обязательства и смотрят за интернетом, за погодой, и, естественно, открывают на день тот отрезок кровли, этот участок кровли, который они смогут за день накрыть.
Жителі ж двоповерхової частини будинку О С Б Б досить здивовані такою поведінкою своїх сусідів і впевнені, що ремонтувати дах необхідно вже зараз, бо крівля протікає і потребує капітального ремонту.
Был разговор такой как-то на собрании, что именно э, ну, мокрее там угол, где стыки затекает. Вот поэтому я считаю, что нужно. Дай бог, погода будет хорошая. <laughs> Будет.
Під час нашого візиту керівника О С Б Б ми так і не дочекались, а вийти із ситуації вирішили таким чином. Підрядники розпочнуть виконувати роботи з ремонту даху у двоповерховій половині будинку, а ті, хто не хоче ремонту, виконуватимуть його власним коштом та силами. Крім ремонту дахів, продовжуються роботи і по благоустрою проспекту Трубників в рамках його капітального ремонту. Зараз виконавці упорядковують автобусні зупинки, викладають їх територію спеціальною плиткою. Паралельно також усуваються недоліки після капремонту дороги і на пішохідних переходах. На головній площі міста з'явилась стіна пам'яті загиблих у зоні проведення антитерористичної операції нікопольських бійців. На урочистому мітингу були присутні і наші журналісти.
На площі перед міською радою в День Збройних сил України з цього приводу зібралися родичі та друзі загиблих нікопольських воїнів, волонтери, представники влади та небайдужі мешканці міста. Від імені міського голови виступив секретар Нікопольської міської ради Олександр Саюк.
Тоже хотелось бы сказать и волонтерам. Вчера
Він подякував Асоціації організацій учасників бойових дій, завдяки якій і було встановлено на фасаді Нікопольського краєзнавчого музею брандмауер зі світлинами воїнів.
благодаря им сегодня появился здесь э, брандмауэр, который должен напоминать каждому жителю нашего города, какой ценой дается наша мирная жизнь.
Під час відкриття банера поіменно згадали нікопольських воїнів, які віддали своє життя за мир і незалежність України, вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання та поклали квіти. Нікопольський воєнком Геннадій Тарасюк вручив присутнім на мітингу бійцям знаки учасників бойових дій та подякував волонтерам, які підтримують наших хлопців на передовій.
Романовский Дмитрий, боевых друзей, потому что благодаря им армия вставала с колен в то тяжелое время, когда практически ее не было. Когда по зову сердца, по зову Родины мы пошли, пошли наши ребята, и благодаря волонтерам становилась на ноги тот потенциал, который сейчас, людской потенциал, патриотический, который сейчас стоит на переднем крае, на нулевке.
Тож встановлений брандмауер щоденно нагадуватиме нікопольцям, якою ціною дається мирне небо над нашим містом. А згодом у Нікополі з'явиться алея слави та пам'яті і буде встановлено пам'ятний знак героям АТО. Про це нам розповіла мама загиблого нікопольського воїна Андрія Асмолова Людмила Миколаївна.
Никогда не погибал. Тоже намечается аллея славы. Ну, видите, немножечко опаздываем, мы опоздали по сравнению с другими городами, но ничего. Поэтому, я думаю, наша местная власть нас поддержит, чтобы ее организовать, сделать. Да, сейчас мы Разрабатываются проекты, эскизы, будут рассматриваться на нашей комиссии, какой победит, да. И будем эту аллею славы, я думаю, что весной мы должны ее уже открыть. Будет аллея славы, она будет в Парке Победы. Нам плакать есть, где у нас есть кладбище, а, а это для того, чтобы патриотическое воспитание молодежи наше было в нашем городе. Потому что люди начали после этого баннера звонить и говорить: мы поражены, мы даже не знали, что в нашем городе настолько погибло много парней. Хочется, чтобы молодежь видела, что и ребята, такие же, как они, уже отдали свою жизнь для того, чтобы у нас было мирное небо.
Звичайно, батьки загиблих у зоні АТО бійців потребують підтримки та допомоги.
Конечно, очень хочется, да, что и в дальнейшем наши городские власти будут поддерживать наши начинания. Не забывать семьи погибших, потому что это боль, конечно. Мы отдали самое-самое дорогое, что есть у нас, наших детей.
третього грудня відзначають Міжнародний день інвалідів. Не обійшла ця подія і Нікополь. Того дня людей з обмеженими можливостями різного віку вшановували у культурно-дозвіллєвому центрі. Докладніше про це у нашому сюжеті. Спочатку у культурно-дозвіллєвому центрі вітали маленьких нікопольців. Діти із задоволенням розважались разом з аніматорами та брали участь у цікавих майстер-класах. Потім на юних глядачів чекала казкова вистава та концертна програма. Дітей привітала заступник міського голови Ольга Коник. Вона висловила захоплення їхньою наполегливістю та вмінням щиро радіти життю. І наостанок юним нікопольцям подарували пізнавальні книги про історію нашого козацького краю. Пізніше вшановували членів Нікопольської міської громадської спортивно-оздоровчої організації інвалідів «Аква». На цьому заході було оголошено імена переможців та призерів вже традиційної міської спартакіади під назвою «Дивись на мене, як на рівного», в якій брали участь члени цієї організації. Учасники випробовували свої сили у дванадцяти видах спорту. Всіх представників спортивно-оздоровчої організації зі сцени вітав міський голова Андрій Фісак. Він підкреслив, що люди з обмеженими фізичними можливостями нічим не відрізняються від інших. Цьому доказом керівник спортивно-оздоровчої організації «Аква» Антон Сіров, який вже багато років займає активну громадську позицію в Нікополі та бореться за права інвалідів. У нинішньому році очільник міста запропонував Антону стати його радником на громадських засадах, а також він став членом виконавчого комітету Нікопольської міської ради. Під час заходу всіх учасників спартакіади нагородили грамотами та пам'ятними подарунками. Натомість представники організації «Аква» вручили подяки всім людям, які завжди їх підтримують та допомагають. У подарунок присутнім зі сцени лунали творчі композиції місцевих артистів. Минулого тижня до Нікополя завітали представники іспанської благодійної організації «Тераса. Допомога дітям України». Закордонних гостей зустрічав міський голова.
В конференційній залі міської ради відбулась зустріч Нікопольського міського голови Андрія Фісака і президента Недержавної іспанської асоціації «Тераса. Допомога дітям України» Хосе Муньйос Косіальза.
На цьому заході також була присутня президент благодійного фонду «Людям від щирого серця» Ольга Пастухова, директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Оксана Грицик, а також начальник служби у справах дітей Наталя Горболіс. Протягом багатьох років іспанці плідно співпрацюють з благодійним фондом «Людям від щирого серця». Завдяки фінансовій підтримці іспанської сторони нікопольські діти-сироти мають змогу оздоровлюватися та отримувати освіту за кордоном. Зараз іспанська організація опікується багатодітними родинами і тими, які опинились у складних життєвих умовах. Навідуються до них і допомагають харчовими наборами. Про роботу благодійного фонду розповіла Ольга Пастухова.
Организовываем м, помощь детям, которые э, находятся в сложных жизненных ситуациях, то есть их оздоравливают в Испании, плюс выдают также, мы выдаем пайки. И вот этот новый проект, который мы сейчас реализуем, этот проект помощи переселенцам. И вот на протяжении уже, можно сказать, года мы работаем и по этому проекту. Вот. э, Раньше мы охвачивали шестьдесят семей, а на сегодняшний день мы охвачиваем эм, э, сто семей.
Під час цього візиту представники асоціації також зустрічалися з переселенцями із зони АТО і вручали родинам харчові набори. Родина Сашка переїхала до Нікополя півтора роки тому з Луганська і вже не вперше отримує благодійну допомогу.
Тут есть мясо, картошка,
Курица, да. Крупы, масло.
крупа, масло, сахар, макароны.
Большое спасибо.
Большое спасибо. Нам продукты очень эти помогают.
А бабуся Сашка розповідає, що без цієї допомоги їм було б дуже складно.
В октябре получали, и вот опять получаем. Вот, и опять же будет э, еще к Новому году. Вот, поэтому мы очень благодарны. Благодарны тем людям, которые действительно в трудную минуту нам оказывают помощь. И для нас поддержка – это как дороже, чем золото.
Крім того, в рамках цієї співпраці іспанською стороною планується впровадження програми обміну досвідом між нікопольськими та іспанськими школярами.
Учасники АТО та переселенці можуть отримати безоплатну правову допомогу. Про деталі дізнавались наші журналісти.
В рамках Всеукраїнського тижня права, який проходить з сьомого по дванадцяте грудня, співробітники Нікопольського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги провели зустріч за круглим столом з провідними юристами міста та району на тему «Проблематика прав людини та захист прав учасників антитерористичної операції, членів їх сімей і внутрішньо переміщених осіб». Адже для нікопольських бійців, котрі повертаються додому з передової, залишається актуальною проблема отримання статусу учасника бойових дій, який надає учасникам Учасникам АТО пільги, а їхнім сім'ям – соціальні гарантії. Найчастіше зараз до юристів звертаються з питаннями, що стосуються організації пільгового перевезення військовослужбовців, надання їм земельних ділянок, поліпшення житлово-комунальних умов, а також щодо соціального захисту сімей загиблих учасників АТО. Крім того, є безліч питань, з приводу яких потребують консультацій внутрішньо переміщені особи. Серед них отримання державної грошової допомоги, забезпечення житлом та відсутність реєстрації місця проживання у переселенців на неокупованій території України. У Нікополі перелічені категорії громадян мають змогу отримати безкоштовну юридичну допомогу. Місцевий центр з надання безоплатної вторинної допомоги розпочав свою роботу влітку цього року, і за період роботи до центру звернулося двісті дванадцять громадян, та вже більше сорока осіб безоплатно отримали адвокатську допомогу. Тож, звернувшись до центру, кожен громадянин пільгових категорій може отримати захисника, роботу якого оплачує держава. Зараз Нікопольський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги змінив адресу та знаходиться на проспекті Трубників, сорок три.
І це всі новини на сьогодні. Більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті, сторінках у ВКонтакті і Фейсбук. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Дякую, що були з нами, і хай вам щастить.